Відкриття офісу «Зроблено в Україні» відбулося двадцять третього жовтня у Тернополі. Він працюватиме на базі обласного центру зайнятості та допомагатиме популяризувати український продукт.
Його мета і завдання полягають в тому, щоб ми максимально підтримали нашого українського виробника, який е, має забезпечити все більші і якісніші обсяги виробництва.
В офісі проводитимуть консультації підприємців малого та мікробізнесу. Також взяти участь у програмі «Зроблено в Україні» можуть ветерани та їх сім'ї. Вони мають можливість отримати кошти на розвиток своєї справи від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень.
Цифру від п'ятисот тисяч до мільйона можуть взяти саме учасники бойових дій, які є приватними підприємцями більше року. Крім того, вони мають виконати певні умови по працевлаштуванню людей, тобто створенню нових робочих місць. Грантовою програмою в двісті п'ятдесят тисяч і до п'ятисот тисяч можуть скористатися члени сімей учасників бойових дій і самі учасники бойових дій.
Долучилася до програми із початком її створення засновниця студії візажу та бренду одягу у Тернополі Анастасія Паперняк. Підприємиця каже, для неї важливо, щоб речі, які вона створила, були під українським логотипом.
Коли ти розвиваєш свій бренд, а це є одяг, і він попадає в різні куточки світу, хочеться, щоб людина на бірці побачила «зроблено в Україні», тому що насправді наш продукт, він є найкращий. Я в цьому можу впевнено говорити, тому що тут, напевно, можна так сказати, українці вкладають душу в свою справу. Не просто роблять бізнес, а вкладають душу.
Отримати грант на власну справу та почати виробляти продукт під лого «Зроблено в Україні» прийшли й Наталія Свергун та Назар Великий.
Почула про програму цю грантову, зроблену в Україні. Цікавлюся відкриттям, можливо, продовження якогось такої приватної практики, можливо, кабінет приватний створити. І от якраз ця грантова програма мене цікавить в цьому напрямку.
Я відкриваю преміум доставку суші в Тернополі, ролів та суші. Це буде такий трохи новий формат. В Тернополі такого є, таких, такого рівня доставок небагато. Я попрацював у Львові в, в закладах такого преміум рівня, набрався багато досвіду, працював з такими відомими шефами і вирішив, що можу спробувати щось своє в Тернополі. І от знав про є, що є така ініціатива, як грант на власну справу, і звернувся до спеціалістів, щоб мені допомогли його якраз написати.
Офіс «Зроблено в Україні» працює щодня, крім вихідних, з восьмої до сімнадцятої. За адресою місто Тернопіль, вулиця Текстильна, один Б. Усі охочі можуть зв'язатися спершу телефоном із центром зайнятості і отримати відповіді на свої питання. Якщо ж потрібно детальнішу інформацію, вас запишуть на консультацію у зручну годину. Усі послуги безкоштовні.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.